Давайте підсумуємо, чим закінчилось літо 2025-го і з чим ми влітаємо сьогодні у осінь. Путін продовжує говорити, що він хоче миру, але війна триватиме, поки не будуть усунені корінні причини конфлікту. Цікаво, що в останньому виступі він говорив не про НАТО, а про держпереворот в Україні у 2014 році. Завтра минає термін ультиматуму Трампа. У четвер Макрон збирає коаліцію в Парижі. Європа готує 19-й пакет санкцій і тисне на Трампа. Конгрес Штатів повернувся з канікул і тепер теж посилюватиме свій тиск на Дональда. Трамп намагатиметься балансувати між санкціями для Росії та тиском на Зеленського. Поставки зброї від Європи та НАТО триватимуть. Україна продовжить удари по економічній і військовій логістиці Росії, а Росія продовжуватиме свій терор. Великий прорив можливий лише у випадку вдалої тристоронньої зустрічі.